24 роки, сотня медалей, десяток титулів і ім'я, яке вже увійшло в історію світових єдиноборств. Це Богдан Черепаня, боєць з Мукачева, який підкорив світ ММА.
Дуже був продуктивний рік. Було два чемпіонати світу, багато турнірів таких, два чемпіонати Європи, чемпіонати України і, слава Богу, всі виграв.
Богдану було 12, коли він уперше став на татамі. З того часу жодного випадкового руху. Лише цілеспрямована праця, щоденні тренування, відточена майстерність і залізна дисципліна.
Осознано то 5 років. Якось так зацепило мене, бо я дуже багато видів спорту перепробував у своєму житті, в дитинстві дуже багато. І так душа лягла мені до цього.
Його головний секрет – щоденна праця, регулярні тренування, дисципліна і повна самовіддача. Саме це допомагає досягти високих результатів.
Дуже велика робота робиться за кадром, що ніхто не бачить. Ну, це у всіх спортсменів так. Тільки завдяки важкій праці і досягаються такі високі результати. Правильне налаштування до бою допомагає, тому що там всі фізично готові, всі технічно підготовлені, всі сильні, всі перші номера зазвичай на таких високого рівня змаганнях, на чемпіонатах світу. І там ти можеш виграти як завдяки підготовці, але велика частина – це налаштування до бою. Ну, це для мене так особисто.
Цьогоріч Богдан Черепаня отримав престижне звання Senior Male Athlete of the Year, або ж «Боєць року 2025» від Міжнародної федерації змішаних єдиноборств IMMAF. Церемонія нагородження відбулася 30 вересня в Тбілісі.
За цей рік я став чемпіоном світу і срібним призером чемпіонату Європи. І за ці результати мені вручили такий високий титул. Я взагалі не сподівався на таке. Це було дуже неочікувано і дуже приємно. Коли я побачив себе серед... Там спочатку було як голосування серед чотирьох найкращих у світі. Я побачив себе у цьому списку і, ну, це було дуже неочікувано, тому що я навіть не моніторив цю інформацію. Потім скинули у нашу групу збірної, і там я побачив і вже знав, що я <laughs> в тому числі.
Особливим за останній кар'єрний рік для Богдана став вихід на татамі у рідному Мукачеві.
Я відчув дуже, по-справжньому дуже велику підтримку від місцевих, тому що коли на міжнародних змаганнях виступаєш, то всі підтримують так по телефону, там це смс, дзвінки, а тут всі були на одному місці і присутні, і всі дивилися, всі вболівали, і це було дуже запам'яталося мені.
У своїх боях Богдан покладається не лише на фізичну підготовку, але й на внутрішню силу. Допомагає молитва та підтримка родини. Саме близькі, за його словами, є головним джерелом натхнення.
З психологом робота, ну і багато речей, які не буду розповідати. Ця відповідальність трохи і як давить, але більше допомагає. Мій тренер, моя дружина, мама, рідні, близькі, друзі, багато хто підтримує.
Про плани на майбутнє не розповідає, адже каже, за чоловіка говорять його вчинки, а не слова.
Далі побачите. Це все секрет, все буде видно. Будемо показувати не словами, а ділом.
Богдан Черепаня – один із найтитулованіших молодих спортсменів України. Його шлях – це приклад того, як цілеспрямованість та наполеглива праця здатні привести до вершин світового спорту.